Сьогодні зніматимемо для вас кентавр триста п'ятдесят модель В Р. Це модифікація з високими колесами, е, зі збільшеною рамою вже в двадцять п'ятому році і е, тридцять п'ятий мотор. Значить, вони йдуть вже на міні-тракторній коробці. Всі знають, що двісті сорок В Р, скаутів двісті сорокових, Д М Т З двісті двадцять. Зараз нічого в Україні цього немає. Тому, в принципі, перша модель з міні-тракторною коробкою по ціні — це ось цей трактор. Давайте переглянемо, що це за модель. Е, Двигун, як я тут і сказав, і понятно з назви, це триста п'ятдесятий, тут одинадцять тридцять п'ять мотор, е, один і сім літра, е, тридцять п'ять коней. Всі кажуть, що буде одразу вдвічі більший розход палива, це бред. Друзі, на таких двигунах, взагалі на е, тракторних двигунах, розход іде від кількості того, як ви задіюєте потужність. Тобто у вас іде, грубо говоря, там двісті сорок грамів на кіловат потужності. От скільки ви навалите обертів, стільки він буде потребляти. Ви можете працювати з таким двигуном, у вас буде розход максимум пів літра з двадцять четвертим. А може бути і два літра розход. Тобто це залежить від того, що ви робите, наскільки ви, е, скажімо так, насилуєте двигун. Так, ремінна передача тут. Е, з комплектації з заводу йде два приводних ремня. Е, люди, я знаю, що доставляють ще ремні, тобто ставлять е, на всі повністю шківи. Так, резина, як я і казав, шість і п'ять шістнадцять, це дуже висока для такого трактора під таку ціну. І дев'ять і п'ять двадцять. Вал п'ятдесятий, розсувна колія у нас задня, розсувна колія, колія у нас передня. Е, міні-тракторна коробка, бачимо чулки, барабани, е, досить надійні. Так, е, по автомобільним розеткам тут виводів немає в комплектації. Причіпний механізм, шестишліцевий вал відбору, е, п'ятсот сорок обертів. Клішня у нас під двадцятий палець, стандартно. Блокування на цих моделях немає, це задньоприводний трактор без примусового блокування диференціалу. Насос стоїть як і на шифенгах, так і на зубрах, на багатьох інших моделях від коробки. Коробка три плюс один, повишені, поніжені має. Вал відбору, е, гідравліка, все працює. Також є стояночне гальмо, е, здвоєна педаль гальм, газ, щеплення е, і датчики у нас як на мототракторі, в принципі, вони однакові. Поворотники, освітлення, все присутнє. Цей трактор у нас облаштований вже ледовською підсвіткою передньою, лінзами. Широка рама сто десята, тобто бачимо, спокійно поміщається людська ладонь. Маса у нас з лівої сторони, балка передня розсувна і шаровий передній міст. Обертається він досить легко, тому що нема нагрузки на передок, тому що це задній приводний трактор. На сьогоднішній день ця модель коштує дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Якщо вас зацікавив даний трактор, набирайте, номер у вас на екрані.